Культурна революція у Вовчинцях. У селі урочисто відчинив свої двері новозведений будинок культури. Для селян подія вагома, адже тут 40 років клубу взагалі не було. На першому поверсі урочиста зала, на другому – приміщення для дитячого дозвілля. Дотепер самодіяльні гуртки частково були у школі, а також у сільраді. Тепер у Народному домі буде ще й сільська бібліотека.
Хотілося б, щоб тут, як передбачено проектом, стояла і кіноустановка, але це вже майбутнє, щоб тут запрацювали гуртки, щоб тут стояла нормальна звукова апаратура, бо ми зараз використовуємо також апаратуру восьмирічної давності, яку ми теж придбали тоді за смішні гроші, тепер смішні гроші 13 тисяч, і цим користуємося, в нас ще багато треба.
Народний дім будували всією громадою. Будівництву активно сприяла Івано-Франківська мерія. Будинок культури стане справжньою окрасою села.
Вартість будівництва десь близько 5 мільйонів до 5 мільйонів. В основному 1 930 – це є кошти міського бюджету, решта – це є кошти сільського бюджету, спонсорські.
Окрім будинку культури, сільська влада Вовчинців має намір спорудити сучасний дошкільний заклад. Покращення місцевої інфраструктури відбувається в рамках програми соціально-економічного розвитку приміських сіл. Ірина Тимчишин, Михайло Маланюк, Владислав Васильчук. Новини на вежі.